Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами потрапимо в дивовижну країну, наш дитячий садок. Тут ми будемо гратися, читати казки і дружити. Дітки, а як ви думаєте, що є в дитячому садочку? Вірно, іграшки, книжечки, друзі, вихователі, пісочниця, майданчик і безліч-безліч цікавинок, вірно? І саме сьогодні мені потрапила до рук дуже цікава книжечка, в якій є казка, яка називається «Як маленьке кошенятко потрапило до дитячого садочка». Давайте послухаємо. Жив був маленький котик. Він дуже любив гратися вдома, але одного дня мама йому сказала: «Сьогодні ти підеш у садочок». Котик трішки злякався.
А хто там буде? А, а чи знайду я там друзів?
Та коли він прийшов, то побачив великий будинок, яскраві іграшки і добрих діток. Вихователька усміхнулася і сказала: «Ласкаво просимо, котику. Тут усім-усім раді». Котик познайомився з ведмедиком, зайчиком. Разом вони гралися, малювали, співали пісеньки. І тоді котик зрозумів, що у садочку весело, а друзі – найкращий подарунок. Правда гарна казочка? Дітки, а пригадайте, як вона називається? Вірно, як маленьке кошенятко потрапило до дитячого садочка. Розумники, а підскажіть, чи боялося кошенятко спочатку? Так, а що найбільше він боявся? Що з ним ніхто не буде гратися, вірно. А кого з друзів знайшло кошенятко? Чудово, ведмедика та зайчика, розумники. Дітки, дитячий садочок – це місце, де живуть ігри, казки та дружба. Я хочу вам дома запропонувати намалювати свій садочок мрії, будиночок, гойдалку, друзів, іграшки і зможете показати свої малюнки на наступному занятті. А зараз до побачення, малята! Буду знов на вас чекати. Дружба назавжди є одна. До нових зустрічей, дітвора!